Це Юлія Іськова, адвокат, юрист в сфері авторського права, але ще й спікер, ментор та блогер, має всі засоби донесення простою мовою складних термінів в сфері інтелектуальної власності. Юлія має дві вищі освіти, проходила дистанційно курси в Женеві з авторського права, має досвід роботи понад 17 років і є засновником компанії «Правничий дім Копірайт». Вітаємо на каналі «Юрист дома».
Всім юридичний привіт! Мене звати Юлія Іськова, ви на каналі «Юрист дома», де ми говоримо про авторське право. Давайте швидше починати. Все. Ну все. А, <laughs> ще щось. Наша тема про кавери. Тема, яку я люблю саме тому, що дуже часто стикаюся з повним нерозумінням, а що за це треба ще платити? Ви реально думали, що за це не платять? Ви зараз так думаєте? Ви прямо зараз прийшли на мій канал і думаєте, що за кавер платити не потрібно, що права там не існують і взагалі можна співати все, що завгодно. А судячи з ваших запитань до моїх інших відео, я розумію, що ви й не платите. Та ви ще й думаєте, що ви прославляєте того артиста, чий кавер ви зробили. Агов! <laughs> Я думаю, вам треба розібратись разом зі мною. Давайте розберемо, що таке кавер з точки зору юридичної, за чинним законодавством України. Кавер – це переробка, видозміна або тексту, або музики, тональності, будь-чого, що ви там робите, і переспівуєте, тому що це буде вже ваш голос, тому що кавер – це ж ви співаєте, а не оригіналу. То давайте запитаємо. От я вклала $1 000 000, я Мадонна, і розкрутила свою пісню. Я така щаслива, що ви в Україні взяли і переспівали цю пісню на свій кавер. Я ж така щаслива, що побігла вам безкоштовно це дозволити. Це був сарказм. Отже, для того, щоб отримати дозвіл зробити кавер, вам потрібно зв'язатися з тим, хто володіє правами на оригінал. Все дуже просто. І не кажіть, що це дуже важко, тому що в Україні представлені майже всі топові лейбли, мейджори, паблішинги, всі, які потрібні для того, щоб з'ясувати, в кого ці права. Який алгоритм дій? Спочатку ви не викладаєте це в соцмережі і надсилаєте до вже знайденого вами, як це знаходити, ми поговоримо в окремому відео «Чистка прав», і знаходите того, в кого це права, компанія, юридична чи фізична особа, Потім пишете, хто ви, надсилайте в листі про себе соцмережі, для чого вам потрібно, в якому обсязі будете використовувати цей кавер, який у вас там канал, де ви будете його використовувати і так далі. Можливо, були учасником якогось пісенного шоу. Для цього пісенного шоу отримано було права, наприклад, на ту пісню, яку ви заспівали, але ви так сподобались глядачам, що хочете забрати в свій репертуар, створивши такий кавер для себе, записавши його окремо. Отже, ви монетизувати збираєтеся або не монетизувати. Розкажіть про це детально в листі. Звичайно, якщо це іноземна компанія, пишіть англійською зрозумілою мовою. Пишіть чітко, що вам потрібно. Ваші соцмережі. Яким чином будете це використовувати, запросіть контракт і умови, на яких, що ви хочете з цього робити. Знімати кліп, просто викласти відео. Перегляди монетизуються, не монетизуються. Ви хочете потрапити до whitelist, а монетизація буде йти оригіналу. Як завгодно прописуйте все, що вам потрібно. Контакти, як з вами зв'язатися, і можливості реалізації вашого каверу просто прям примножиться після того, як ви надасте чітку інформацію. Отже, коли ви це все надаєте, отримуєте зворотній зв'язок, там буде, скоріш за все, якщо відповідь так, то це буде ліцензійна угода, в якій ви вже повинні вичитати всі умови і дотримуватися їх. Або це буде просто лист, все окей, беріть, все окей, ми там раді вас почути, побачити, нам дійсно цікаво з вами, наприклад, співпрацювати, або нехай ваш там канал розвивається, якщо це тільки для вашого каналу. Отже, кавер, давайте ще раз, це те, що стосується переробки оригінального твору. У оригінального твору є автори тексту, автори музики, є виробники фонограми з суміжними правами і виконавці з суміжними правами. Ви в цьому випадку захочете використати ці всі, ну, власне, об'єкти, да? Ви повинні запитати дозволу в кожного із суб'єктів або правовласників, і тільки після того робити кавер. Так, відповідаю одразу на ваше запитання. Стоп. Ну я ж бачив, я бачив, це точно, там було мало підписників, але ця дівчинка співала кавери, і вона, ну, точно не брала дозвіл. Дивіться, навіщо ставити двері вдома? Навіщо купляти дорогі замки? Все одно ці двері можна зламати, і замки можна зламати, і є спеціальні люди, які вміють це робити. Але ж ми все одно купуємо двері і ставимо замки. Ми говоримо про те, що ви повинні знати, як правильно зробити, і не рахуватися з тим, якщо хтось це робить і неправильно. Ви ніколи не дізнаєтесь, на яких умовах ця особа з кимось взаємодіє, і точно не дізнаєтеся, що буде далі, наприклад, через певний час, коли система Content ID відслідкує і або заблокує це відео, в яке вкладали, наприклад, свої ресурси, кошти і час, або ж будуть якісь майнові претензії. Тому я сподіваюся, що відповіла на ваше питання. Ні, кавер просто так брати не можна. За це потрібно заплатити, скоріш за все, немалу суму. Або ж ви можете просто сподобатися правовласниками, і навіть іноді в мене закінчилося це цікавими угодами.
Кавери. У мене було таке відео одне. Набрало дуже багато переглядів. Всі реально вірять, що це без грошей. Всі вірять, що кавери без грошей. Всім дякую! Ми з вами великі молодці. Ви навіть більше, ніж я. Тому, будь ласка, віддячте собі і поставте вподобайку на це відео за те, що ви подивилися його і вам було дуже цікаво. І напишіть коментар. Коментар до цього відео, чи вам сподобалось питання, можливо, якесь. Розгорніть це відео детальніше, подивіться мої контакти для особистих консультацій. І підписуйтесь на канал, ради Бога. Підписуйтесь прямо зараз.